Лохина крупніша 150 гривень, такий калібр 140. 220 полуниця, вишня 190, порічка і лохина 160, дякую. 170, а білі 350, лисички 220, дякую. Так, грецька продукція, о, інжирний персик.
Інжирний персик у нас 135 гривень. Отака сливочка у нас є 100 гривень, є 160, є 140 гривень. Абрикоска теж дуже класна, дуже смачна. Є ще ось така одна рядочка, 160 гривень.
І грецька полуниця почем?
260 гривень грецька полуничка.
Ага. Так, дякую.
160.
Ага, 160, дякую. А малинка? Малинка 220. Абрикоска почем?
150.
100. А слива?
Слива 20 і 20.
Весь любий от тут виноград 180 гривень. Від Наталії Олександрівни, да? Злася, у кого більше винограду? А у вас сьогодні почем? 180. Оце що за сорт такий?
Пірус.
Ну він такий незвичайний пірус. Яка ціна?
50.
50. А це?
Селеста.
Яка ціна?
50.
Теж 50, да? А скажете, сливка в яку ціну?
Я вас каждый день держу.
Да?
Да.
Ну хоч раз скажіть, давайте <laughs> тепер ви скажіть, яка ціна на сливку вашу?
Вы мой почитатель. 20 гривен оптом.
20, 25, розниця 20 оптом.
25 розница.
А що за...
Я вас дуже люблю, я каждый день вас держу. И мы в селе живем, то не видим там, а тут вот все видно.
Я одну скуштую. Дякую.
Счастливо.
Так, 60 гривень.
Вот хорошая торговля дяди Димы. Вот, видите, у него там стоит.
О, там толпа, піду гляну. Добранок, а по чому кишмиш?
Такой 110.
110. Угу. А це що таке?
Это Мерседес узбекский виноград.
Узбецький виноград, Мерседес, яка ціна?
Такой 200.
200. А інжирний?
Инжирный 100.
100. А такі?
Это Испания. Такой 120, 110 даем.
Ага.
Это обыкновенный 100 такой.
100. Угу.
Абрикоска 80.
Дядя Дима, самый свежий малина.
Да?
Да, самый свежий, самый вкусный.
210.
210, супер цена.
По 90.
По 90? Ага. А такі в яку ціну ваші? 80. Дякую. Добрий ранок. А скажете, такі в яку ціну?
40.
Угу. 40. І ще полуниця. Скільки?
170.
170. А що це за сорти зараз?
Це Мурано.
О, дивіться, приїхала така класна обліпіха, 230 гривень. Дякую. Добрий ранок.
Добрий.
А скажете, ваш виноградик, яка ціна? 100 гривень отакий виноградик. Дякую. Нічого собі, черешня, дивіться, яка приїхала. Це вишня, да? А в яку ціну? 180 вишня.